Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я буду готувати незвичний, оригінальний, смачний салат за рецептом моєї глядачки. Основна складова цього салату – це от такий хребет гарячого копчення. Все ми з вами готували із свіжомороженого хребта, а сьогодні будемо готувати із копченого. В рецепті було сказано будь-який, або холодного, або гарячого копчення, без різниці. Але мені здається, для цього рецепта краще підійде отакий гарячого копчення хребет. Отакий, дивіться, він м'ясистий, гарненький. Перш за все, його треба розібрати, відділити м'якоть від кісток. Цим зараз і займемось. Оце скільки м'якоті в мене вийшло. Отакі шматочки величенькі, досить такі, а це кістки. Їх можна викинути, але можна зварити бульйон, а на ньому потім зварити гороховий суп. А чому би ні? Шматочки риби треба подрібнити. Можна було б порізати ножиком, але руками буде краще. Можна, от бачите, передивитися ще раз, щоб не трапилося ніяких кісток. Все перебрала рибку і тепер буду подрібнювати зелену цибулю. Рибу перебрала, цибулю подрібнила, а також я ще взяла до цих складових один незвичний інгредієнт. Це отакий сир кисломолочний зернистий. От майже і все. Збираємо наш салат. Сир і цибулю трішки підсолюю за смаком, а також додаю дві-три столові ложки майонезу. Все перемішую і додаю потім уже рибку нашу. Помите й обсушене салатне листя викладаю на тарілку, а зверху на нього салат.
Звичайно ж, салатне листя не обов'язково, але подивіться, як красиво, яскраво. Такий салат можна подати на святковий стіл. Дивіться, яка краса. Це вже моє нововведення, в рецепті такого не було. Ну що ж, спробуємо, що тут у нас вийшло. Цікаво. М-м-м. Це ж смакота. Пані Любо, дякую за рецепт. Куштую цей салат вперше. Ви знаєте, дуже смачний. Спробуйте, приготуйте. А також я отак іще зробила. Порційну ложку салату закрутила в листочок в такий. Бачите, наче трояндочки. Дуже красиво, смачно, оригінально. Готуйте, дивуйте своїх рідних і гостей. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно щасливі!